Котенята. Фляга, яку я вам показувала минулого разу. Я сподіваюся, ви всі це знаєте, але покажу для тих, хто, можливо, не побачив. Має підклад утеплений для того, щоб в прохолодну погоду тримало температуру. І та-дам! Я впевнена, ви всі про це знали, а я не знала. Алюмінієва кружечка. Гарне кріплення для петель Моллі. Ви бачили, як я цю булавку застібала. Ну і пластикова фляга. Угу.